Вам знайома книжка «Кінець роботі»?
End of Work.
Рівкіна?
Rifkin, yeah.
Так, Рівкіна. Джеремі Рівкін розповідає про те, що на Мадагаскарі виготовляють найбільшу частку ваніліну.
Jeremy Rifkin said Madagascar, certain islands, produce vanilla flavor. It's one of the most popular flavors for ice cream and candy.
Це один з найпопулярніших смаків морозива та цукерок. За фунт ваніліну люди там отримують десь двадцять п'ять доларів.
They get about twenty-five dollars a pound of vanilla.
Це пов'язане з великими енергозатратами на вирощування та обробку.
It takes a lot of electricity work. So some scientific group began to make vanilla.
Нещодавно одна наукова група знайшла спосіб виготовляти синтетичний ванілін, але з такою ж молекулярною структурою, як у натурального.
Synthetic vanilla, same atomic structure. And uh, they can make it for like three dollars a pound,
Такий ванілін коштує лише три долари проти двадцяти п'яти за натуральний.
as against twenty-five.
Це знищить усіх жителів острова, всіх фермерів, які виробляють ванілін на Мадагаскарі.
It's gonna wipe out all the islands surviving, the farmers, you understand? Madagascar.
Це знищить усіх цих людей.
Gonna wipe out all those people. And there are always people that think that they won't be wiped out.
Є люди, які вважають, що ніколи не залишаться без роботи, тому що займають керівні посади.
They're the manager. Well, Japan is making program managers, program sequence and cooperation.
У Японії на виробництві є керівники, відповідальні за порядок дій. Їх завдання – злагоджена робота всього цеху.
And they get all the workers together to work as a team.
Спочатку вони запускають конвеєр на одній швидкості і поступово пришвидшують,
And they move the machines at a certain speed. And they pick it up a little, get the guys working faster.
щоб робітники працювали скоріше.
Now the guys
Люди починають жалітися, а тих, хто жаліється забагато,
complain. If they complain too much, they're canned. And so they keep running until fast until a person slows up.
звільняють. Конвеєри далі прискорюють, а якщо хтось починає не встигати, над ним загоряється лампочка, і інші підганяють.
And when he slows up, the light blinks at the station. So the other guy says, pick it up.
Ану, давай, давай. У Японії дуже багато стресу, емоційного напруження, тому що людей доводять до межі.
And so lots of stress in Japan, emotional stress, because they work them continuously, they order them. And it's teamwork, and they love the company.
А працівники люблять свою компанію, працюють у команді.
And after hours, they have company dinners and company affairs, so the family hardly ever sees the members of the
А після роботи вони йдуть на корпоративи, на інші заходи. Працівники компанії майже не бачать своєї сім'ї.
family. And years later, after they retire, they usually degenerate because they have no, they've been worked to the limit.
Так минають роки, і з виходом на пенсію ці люди зазвичай деградують, тому що випрацювалися до межі.
They have no hobbies, they,
У них немає ні хобі, ні інших думок, взагалі нічого.
and they're lost without the company.
Без компанії їхнє життя просто ніщо.
You understand?
Розумієте?
It's psychological.
Це психологічні проблеми. Компанія для них як сім'я.
Yeah, the company pushes and shoves.
Так, компанія тисне на них, підштовхує, хоче витиснути все до останнього.
How much they can get out. Um, so what you have to remember is that the company will not succeed unless it's faster than General Motors, better than Toyota.
Важливо пам'ятати, що жодна фірма не досягне успіху, якщо не буде швидша за General Motors, краща за Toyota, інакше ніяк.
You know, I mean, they can't.
Сьогодні весь світ залежить від того, наскільки ефективне ваше виробництво.
The whole world today depends on how efficient your production.
Якщо у вашій компанії основний об'єм роботи виконують машини, то вам потрібні будуть
And if you, you have machines doing most of the work, and the help has to be like computer programmers, and they all make recommendations, and they familiarize all the workers with every aspect of production.
програмісти. Вони консультуватимуть вас та даватимуть інструкції робітникам на кожному етапі виробництва.
So they, they are generalists in the automobile production,
Вони багатопрофільні у сфері автомобільного виробництва, але не в мисленні.
think.
Вони вірні компанії, як власній матері.
And their devotion to the company is like the mother.
Без цієї мами у них не було б робочого місця.
Without that mother, they'd have no job.
У Японії почали з'являтися нові організації, які намагаються цьому запобігати, але Японія не отримає від цього прибутку, тому вони навряд чи досягнуть великого успіху.
And there's new organizations forming in Japan that try to counteract that. That doesn't bring any money to Japan, so they're successful.
Не можна боротися з чимось, якщо не пропонувати щось краще й нове.
You can't counteract something unless you bring something new.
А як у них із соціальною допомогою?
They do have some.
Дещо є.
The new, the Japanese that have been laid off and those affiliated with Goodwill and all that, to a limited extent.
Наприклад, для робітників, які потрапили під скорочення, для працівників благодійних організацій і так далі, в обмеженому об'ємі.
But Japan does not have the social services U S has yet.
В Японії поки немає такої соціальної підтримки, як у США. Але у скороченого працівника немає майбутнього, йому немає на кого вчитися, хіба що на програміста.
When they get laid off, there is no future. There's nothing they can study unless they study computer programming, and they got a hell of a lot of computer programming in Japan.
А в Японії повно програмістів. Розумієте?
And programmer operates a sequences.
Зараз програмісти створюють послідовності дій, а раніше цим займалися бригадири, які вказували: колеса прийшли, відправляйте їх на фарбування.
The foreman used to do that. Used to say the wheels come on now, they go to paint. The computer writes program.
Зараз цим керує комп'ютерна програма. Тож начальник раніше сидів в офісі, а тепер його стіл стоїть прямо в цеху, біля простих робітників.
So the, the guy in charge used to be in the front office. Now the desk is right in the shop next to the working man.
Вони і вдягаються, як прості робітники, щоб усім здавалося, що вони одне ціле.
They dress like the working men, they wear the same clothing, and that's to make them feel that they're all one.
Американських інженерів відправляли в Японію вивчати їхню систему.
American engineers went to Japan to study their system and then install it in America.
Її зараз намагаються запровадити в Америці. Вона називається хронометраж руху робітника.
That's the time and motion. They get more motion out of people in less time.
Від робітників добиваються більших дій за менший час.
So if you assemble certain things and you got a straight assembly bench, and you bend it, all the parts are nearer.
Наприклад, збиральник займається монтажем виробів за прямим столом, а якщо стіл навколо нього вигнути, то деталі будуть ближче, і він зможе зібрати більше виробів.
And so you can assemble things faster. They all get paid more.
Але він не отримає за це більше грошей, розумієте?
You know what I mean? So time and motion men are also engineers who try to get the most motion in the least amount of time out of most people.
Хронометражисти рухів робочого – це теж інженери, які хочуть отримати від максимальної кількості робочих більше дій за короткий час.
That their job is to get to do that.
Така в них робота.
Their job is not to benefit people.
Перед ними не стоїть завдання допомагати людям.
See, now there should be psychologists study, study stress levels and stop at a certain point.
Психологам варто було б дослідити рівень стресу і встановити межі.
That does not help the company.
Але це не в інтересах компанії, розумієте?
Do you understand? That's why they don't have psychological fatigue studies.
Саме тому ніхто не вивчає психологічну втому.
But we would have that because that means more hospitalization.
Це знизило б рівень госпіталізації.
If you don't have fatigue studies, the company doesn't pay for it, the guy pays for it.
Не проводячи подібних досліджень, компанії економлять великі гроші.
It's on his If he gets sick or a nervous breakdown, he has to go to a psychologist.
Робітник сам за все платить. Якщо він захворіє чи в нього буде нервовий зрив, йому доведеться оплачувати лікарню чи психолога з власної кишені.
Company does not study that because it doesn't do them any good to find out what the level is.
Компанії не займаються вивченням стресових кордонів, бо це їм невигідно. Я думаю, все-таки це було б для них корисно, але вони ж цього не розуміють.
I think it would do them good to understand.
Вони вивчають лише графіки об'ємів виробництва.
But all they have are charts, production levels. If it goes up higher, whatever the production line is, that's getting that high bar called exponential curve.
Якщо об'єм виробництва на одній поточній лінії росте, то це видно на графіку. Зазвичай такий ріст іде експоненціально, тоді цей метод запроваджують і на інших лініях.
They try to put that on all of those. Then Japanese companies do not share ideas with other Japanese companies.
Японські компанії не діляться своїми ідеями з іншими компаніями. І хоча вони й запрошують відвідувачів на заводи, а люди роблять однакові нотатки і йдуть.
But they do welcome visits to their plant. People make notes and walk away.
Не знаю, чи ви помічали, але зазвичай у супермаркетах відкриті не всі каси.
Now, the supermarkets, I don't know if you notice it, they don't have all the cash registers working.
Так касирам дають більше навантаження при обслуговуванні клієнтів.
They have certain aisles working. And they put more load on the girls cataloging.
Також існує нове обладнання, яке реєструє телефонні дзвінки співробітників під час робочої зміни.
And uh, they have new machines that measure the phone calls that the help makes while they're on the production line.
Якщо тривалість розмови перевищує певний час, дзвінок реєструється.
If a phone call runs over a certain amount of time, it's noticed.
Пізніше на роздруківках керівник супермаркету бачить, скільки часу ви провели на телефоні.
It's printed out so the executive managers of the supermarket know how much time he spent on the phone, even though it's his family.
І байдуже, чи це були сімейні справи. Якщо в сумі ви розмовляли більше чотирьох днів у році, вас швидше за все звільнять.
And if you get more than four days off a year, they tend to can you.
Тож капіталізм неефективний, він сам собі шкодить.
When I say capitalism is inefficient, it hurts itself because the more people you lay off eventually, they won't have the money to pay taxes or buy the product.
Чим більше людей звільняють, тим менше у них буде грошей, щоб платити податки і робити покупки.
Do you understand what I'm saying?
Розумієте?
If you don't, you just interrupt.
Перебивайте, якщо щось незрозуміло.
So if I say capitalism was okay maybe a hundred years ago, we didn't have any others, but it's socially effective today.
Капіталізм був непоганий, може, років сто тому. Адже тоді ми ще не знали інших систем, але сьогодні він лише шкодить суспільству. Більшість людей переживає тяжкий стрес, оскільки компанії хочуть, щоб вони брали роботу додому, думали про роботу.
People have higher stress levels, most normal, because their company tries to get them to become, take their work home with them and think about it, you know.
Як змінився рівень стресу?
But you've been around a while. Would you say stress levels, you think back
Якщо заглянути на двадцять років назад,
Even amongst the
twenty years,
він
executives.
well, let's say when you were a child, do you, do you think back and remember, did people have just as much stress then as they do now or less
підвищився навіть серед директорів. Якщо можете згадати, у вашому дитинстві у людей було стільки стресу, скільки й зараз, чи менше? Вони...
Well, they,
over the years? What changed?
Що змінилося з часом?
they have less because they weren't laid off.
Було менше, тому що не звільняли так багато, як зараз.
Today you work for a company, you get laid off, and you look for the same job again.
Сьогодні вас скоротили, ви намагаєтеся знайти таку ж саму роботу, а її вже немає. Зараз дуже швидко автоматизують.
Automation is being installed very quickly. And the rate that automation is being installed is going up like that.
Темп, з яким встановлюють машини, росте експоненціально. Це не повільний лінійний ріст.
It isn't a slow growth. Now, if they build automation plants, you don't need heating in the winter because the machines don't need that.
Зараз будують повністю автоматизовані цехи, у яких взимку немає опалення. Роботам воно не потрібне. Якщо у цеху працюють люди, потрібне світло, опалення, електричні лампи, а машинам це не потрібно.
When you got humans working there, you need heating and daylight and electric lamps. They don't need the machines.
You also have to give a little bit of insurance on the working people.
Людям потрібна страховка, медсестра, пункт першої допомоги.
You have to have a nurse and a first aid station. You don't need that with machines.
Машинам це не потрібно.
So with machines, it's called lights out manufacturing.
Це називається виробництво у темряві.
You know, the factory could be dark as long as it's automated.
У повністю автоматизованому цеху світло не потрібне.
That's why human systems go on strike, they smoke, they go to the bathroom, they fuck off, which is all normal.
А люди страйкують, їм потрібно на перекур, у туалет. Людина може кудись піти, а роботи нікуди не дінуться.
But with machines, there's no fuck off.
Вони безперервно гарують і нічого не просять натомість.
Work hard all the time, and they make no demand.
Ми на шляху до механізованого світу, але це не моє бажання, це природній розвиток технологій.
I say we're moving toward a machine world. It isn't a wish that I have, it's a natural direction of technology. And the engineer's job is to tighten the system, make things work better.
Завдання інженера – запроваджувати нові системи та вдосконалювати їх.
So engineers don't know that they're hurting other people.
Інженери не розуміють, що цим шкодять іншим людям.
They say, well, why don't you become an engineer until they get laid off?
Чому б тобі самому не стати інженером, кажуть вони, поки їх самих не звільнять.
You have a, you have a monitor in a supermarket that works with a cashier, as I told you.
Зараз у супермаркеті за кожним касиром стежить комп'ютер, який засікає час.
They measure the time.
Якщо дзвонить покупець і питає, сьогодні є знижки на горошок, а касир надто довго розмовляє по телефону, його звільнять.
If a person calls up and says, are you earning anything special on beans today? If they spend too much time on the phone, they're moved out. So the phone calls are monitored.
Тому що всі дзвінки відстежуються. Чим більше ви знаєте про людей та стан їхніх банківських рахунків, тим точніше можете спрогнозувати, чи буде цей діловий рік успішним.
And the more you know about people and their bank account, the more you know, well, we're gonna have a good business year this Christmas if a lot of people have savings in the bank.
Банки відстежують ваші покупки, те, скільки готівки ви знімаєте, скільки кладете на рахунок.
So they monitor, banks do monitor what you buy and how much you withdraw and how much you put back in. So the more banks know about you, and there's certain things they're not supposed to do that are against the law, but the lawyers have a way of saying, well, this, we want to know whether the person is an agitator or a communist.
Дещо з того, що банки про вас дізнаються, для них протизаконно. Однак їхні юристи завжди знайдуть шпаринку. Та ми просто хотіли перевірити, чи це не агітатор, чи це не терорист.
Or... So the more information you get on people, their savings, their habits, their hobbies, the more you know about them, the more you can predict.
Чим більше у вас інформації про людей, їхні заощадження, звички, хобі, тим точніше ви можете прогнозувати.
So I say what science is about is predictability.
Точні прогнози – це і є суть науки.
If you know if you go hunting Wednesday, you're gonna catch more deer than Sunday, because everybody hunts on Sunday.
Якщо ходитимете на полювання по середах, то підстрелите більше оленів, ніж по неділях, тому що всі полюють у неділю, розумієте?
You know what I mean? So if you keep a record of that, you have to do that for yourself in order to catch deer.
Якщо вестимете статистику, то полюватимете успішніше. Бачите логіку? Якщо скажете приятелю, треба йти у середу, буде менше інших мисливців.
Does that make sense? If you share your idea, you always go Wednesday because it's least crowded. For guys says, instead of taking Saturday off of work, I'm gonna work Saturday, but I'm gonna hunt Wednesday because there's more deer.
Чи замість того, щоб у суботу відпочивати, йди на роботу, а у середу на полювання, буде більше шансів.
You understand that?
Розумієте?
He doesn't tell everybody in the plant this, because everybody would do that.
Приятель не розбовкає про це всьому цеху, інакше всі підуть у середу.
And self-interest hurts the majority.
Егоїстичні вчинки вигідні самій людині, але шкодять усім іншим.
It doesn't hurt the person involved in self-interest.
Ось чому більшість людей притримуються знайомих речей.
That's why most people stick to what they know.
Тому що якщо розповісти комусь, що існує інший спосіб, людина відразу не побачить вигоди.
Because when you tell them there's another way, it doesn't do anything for them right now.
You understand that?
Розумієте? Тому нікому це не цікаво.
That's why they're not interested.
Але коли звільнень буде все більше, масово виникне інтерес.
But if the system continues to lay off people, they're gonna be forced to be interested. But let's say it, I hope it's not too late, that the environment's so badly damaged and people are so badly laid off and so hungry, the robbery is gonna go up.
Припустімо, сподіваюся, ще не надто пізно, що навколишнє середовище сильно забруднене, люди голодують, рівень пограбувань злетить. Якщо скоротити соціальну допомогу, якщо люди сидять без роботи, іншим затримують зарплатню, рівень злочинності зросте.
If you cut out the uh, support structure, they can't get a job, and you cut out the payments, then crime will go up.
Вам можуть дати по голові, відібрати гаманець, зламати двері у квартиру.
What, do they hit you on the head and take your wallet or break into your house? Now, it's more efficient for criminals to work as a gang rather than you trying to rob a bank.
Злочинцям ефективніше працювати у банді, ніж намагатися пограбувати банк самотужки.
You have one guy outside looking around, one guy setting a building on fire three miles from the bank that keeps the police occupied.
Один стежить зовні, інший чекає біля будівлі у двох кілометрах від банку, щоб відволікти поліцію.
You know what I mean?
Розумієте? Це стратегічне пограбування банку.
That's called strategy for bank robbing. Instead of you just going in with a gun saying, I want some money.
Набагато краще, ніж увірватися у банк із пістолетом і закричати «Давай гроші».
The banks are now installing very heavy plate glass laminated, so that even if you point a gun at the teller and has a foot pedal you press it, that rings an alarm at the police station.
У банках зараз встановлюють дуже міцне куленепробивне скло. Навіть якщо націлити пістолет на касира, вона відразу натисне на педаль під столом, і в поліцейський відділок надійде сигнал тривоги, що дозволить їм швидко зреагувати.
That means it's a robbery.
Поки ще не можна ставити пастку біля віконця касира.
Now, they're not allowed to understand, install trapdoors in front of the cashier.
Коли вона натискає на педаль, грабіжник провалюється в отвір у підлозі.
When you press the button, you fall through the trapdoor.
Люк може відкритися випадково, тоді банк засудять на велику суму.
Because it might accidentally go off, and they'll sue the shit out of the bank. They're not that accurate.
Ці пристрої поки недостатньо надійні, але їх вдосконалять і встановлюватимуть.
But I can assure you when they are, it's installed. And it becomes more difficult to become a criminal with all these cameras around banks.
Бандитам доводиться все важче зі всіма цими камерами в банках.
Now, should the banks put the cameras in?
Чи варто встановлювати банкам камери відеоспостереження?
Well, if they want to survive and don't want to be robbed every day, they have to do that.
Якщо вони хочуть лишатися в бізнесі і не хочуть, щоб їх грабували щодня, доведеться це зробити.
And their insurance is less.
Якщо в готелях є вогнегасники, то власники платять меншу страховку.
You know what I'm saying? If you put fire sprinklers in hotels, the insurance is less.
Їх встановлюють саме для цього, а не задля вашої безпеки.
So people pay them, they don't hurt you for your safety.
Ви маєте пам'ятати, що не варто емоційно до чогось прив'язуватись, включно з тим, що ви самі створили і вдосконалили.
You got to remember that you get sentimentally attached to any system, including the one where you've been engineering to make things faster.
Інженерів не хвилює скорочення робітників.
Engineers do not concern themselves with working people. They love it.
Вони кажуть, якби ви були розумніші, то стали б інженером.
They were smart enough, they'd be engineers. But until the engineers get laid off.
Та лише до тих пір, поки їх самих не скоротять.
That's why Veblen wrote a book called Engineers and the Price System.
Тому Веблен написав на цю тему книжку «Інженери та ціна освіти» про те, що буде з ними в майбутньому.
He explains what will happen to engineers.
Він писав: ви ті люди, на яких тримається наш світ, ви відповідаєте за суспільство.
And he says that you are the guys that make everything happen. You ought to be in charge of society. But no engineer thinks that way.
Але ніхто з інженерів його не послухав. Окрім тих, які приєдналися до витоків технократії.
Except in the early days of technology, a lot of engineers joined because they knew by reading Veblen that eventually they will be replaced.
Тому що, прочитавши Веблена, вони зрозуміли, що з часом замінять і їх.